Привіт! Ви на каналі Школи англійської мови EnglishOffice і мене звати Дар'я. Сьогодні ми з вами поговоримо про egzamin ósmoklasisty. Але перед тим, як перейти до головної теми цього відео, підпишись на наш канал та постав лайк цьому відео. А також в кінці відео я поділюся промокодом на одне безкоштовне заняття з загальної англійської мови. Ну, тепер про сам іспит трохи. Egzamin ósmoklasisty – це іспит, що складається з трьох частин: використання мови, аудіювання та читання. Він призначений для учнів 8 класу, що навчаються за програмою з англійської мови. Структура іспиту передбачає такі вправи, як заповнення пропусків, вибір правильної відповіді, розуміння тексту на слух та також письмові вправи. Ось мої 5 порад, як здати екзамен на найвищий бал. Перше. Ознайомся з структурою та вимогами до екзамену. Дізнайся, які типи завдань є у слуханні, читанні та письмі. Також продивися приклади минулих робіт екзамену. Їх можна знайти на сайті CKE – Центральна комісія екзаменаційна. Друге. Регулярно тренуй свої навички читання і слухання. Читай короткі тексти, новини, статті, історії, а потім роби тести на розуміння тексту. Також слухай різні подкасти, відео, пісні і намагайся зрозуміти суть прослуханого. Третє. Повтори основну граматику та лексику. Згадай основні часи англійської мови, модальні дієслова, пасивний стан, умовні речення, а також вчи слова і фрази, що найчастіше можуть зустрітися на іспиті. Четверте. Практикуй письмо. Напиши кілька розповідей, описів або ж листів відповідно до вимог екзамену, і потім перевіряй на граматичні та лексичні помилки. П'яте. Роби пробні тести. Виконуй тестові завдання з таймером, щоб звикнути до формату і часу. А також потім аналізуй свої помилки і працюй над слабкими місцями. Головне – тренуватися регулярно та не відкладати підготовку на останній момент. Дякую, що подивилися це відео. Залишайте коментарі та ставте лайки цьому відео. А я, як і обіцяла, ділюся промокодом General на одне безкоштовне заняття з загальної англійської мови. Па-па!